Мир Божий, дорогоцінні, хочу сказати вам, що зараз люди ось такі якісь зробилися, як більше дипломів і більше якихось таких умників розвелося, що говорять, самі не знають, що говорять. От такі безумці стали, можна сказати. Вони думають, що вони розумні, але вони безумці цього світу стали. І так як хочу вам зачитати саме від Римлян, 13 глава, перший стих. Саме описується те, що в Біблії описується, як ми повинні слухати владу. «Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога, существующие власти от Бога установлены». Це говориться те, що від Бога встановлені власті, так, що вони повинні бути покірні, вони повинні бути слухняні, виконувати закони Божі, так? У нас зараз 21 століття. І народ, ми, то есть, так, ми обираємо собі же владу, президентів, депутатів, і ми маємо право говорити. Ми ж як їх вибрали, ми маємо говорити, де є біле, де є чорне, де є правда, де є брехня. Якби, ну, в цьому ми якби держати якийсь суверенітет, але й народ має право теж висловити свою думку. Але у нас не так. Вот. І якщо взяти старий заповіт, і Даніїл пророк, який цар, що він хотів, щоб він поклонився саме йому, щоб він виконав саме царський закон. А Даніїл не захотів. І що цар сказав? Запретив молитися зовсім, щоб ніхто не бачив. Запрет на молитву, щоб тільки йому поклонялися, йому молилися і на його кланялися. Даніїл, він не боявся нікого, і він молився біля вікна. Звичайно ж, шестерки пішли та клали, що Даніїл молиться, він не послухав тебе, тому що він поклоняється Богу, він молиться Богу, своєму Богу. І цар що робить? Він його закидає в яму із львами і думав, що його сожруть. Але ті льви, які були, звичайно, голодні, вони листилися возле пророка Даніїла, тому що з ним був Бог. А Бог, ми знаємо, що він є творець, і він створив же львов цих, він що? Приказав їм лежати смирно. І люди зараз, які саме виконують закони не Божі, а тих властителів і тих володарів, ту владу, яка Богом установлена, але вже стали безбожниками, тому що вони відвернулися від Бога і стали що? Виконавцями сатани. Та влада, яка пренебрегла Слову Божому і живуть уже в беззаконні, не по волі Божій. Наприклад, допустимо, влада, яка хоче сексуального домагання, або безкоштовно працювати цілодобово на їх, або використовувати сім'ю в яких своїх користях, то як ми повинні це дивитися на це? Чи ми повинні захищати свою сім'ю, чи ми повинні виконувати ті беззаконні вчинки і підчинятися під таку владу? Звичайно, що ні. Чому, вивчаючи Біблію, Ісус Христос дає нам саме ум Христовий, щоб ми відлічали біле від чорного, щоб ми не йшли на ті всі провокації і їхні беззаконні чини, які вже є саме підвласні під сатану і виконують його закони. Не Божі закони, а закони вже сатани. І дьявол прийшов тільки, щоб запутати.